Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Ось біля такої дороги я знайшов сироїжку. Бачив, люди вже знаходять багато і білих грибів, і поблизу у нас тут теж на Закарпатті. Але я ще не знаходив, тому йду подивитися. Знайшов першу ось таку сироїжечку, йшов дорогою туди вище трохи піднятися, там знаю, де ростуть білі літні гриби. Тому іду дивитися. Ось така перша знахідочка, дивіться, яка гарна. Дощі у нас пішли. Думаю, грибів буде незабаром багато. Тож, іду дивитися, де там білі грибочки. Ну що ж, друзі, можете мене привітати з моєю першою знахідкою цього року білого гриба. Ось він, красунчик, літній гриб в хорошому стані. Його ще не встигли е, слимаки дістати. Ось який гарненький стоїть в дощану таку погоду. Ну що, зриваємо першого такого грибочка білого. Ось він. Ось такий перший білий гриб цього року я знайшов. Друзі, лайк, підписка, шукаємо далі. Якщо є один, то повинно бути ще. А незабаром їх буде страшне скільки багато. Ось так. Так, ще одна доволі цікава знахідка сьогодні. Дивіться, лисички. Ось так, чотири штучки. Я їх також заберу. Ножика з собою не взяв, тому що, як бачите, я сьогодні не підготовлений. Я і не розраховував, що знайду грибів. Ну, вирву поки що так ці чотири лисички, тому що беру їх, бо є вже в мене білий гриб. Там на підйомі заберу ту сироїжечку і ці лисички, і буде, можливо, яка смажа. Поки що грибів мало, але я тільки що прийшов, знайшов вже декілька грибів, зараз іще походжу і буде в мене трошечки грибочків. Шукаю далі. Ну що, не встиг знайти ті лисички, як поруч з ними зразу знайшов ось такого білого гриба, дивіться, який я спершу подумав, що це підберезник якийсь, але ні. Це є білий грибочок у нас ось такий, гарненький, молоденький, дуже твердий, тому буде, думаю, чистий. Ось тут павучок іще на ньому застряв, але чистий, бо дивіться, слимаки його їли і він чистесенький. Ну, гриби, звичайно, що будуть тепер чисті, тому що захолодало. Ну, спеки цього літа у нас іще й не було, скажу вам так чесно. Доки не почнеться сильніша засуха, гриби будуть чистенькі. Ось тільки вже набрав, шукаю далі. Ну, вже непогано, що скажете.
Ну що, друзі, ви готові? Дивіться. Ось він, справжній карпатський красень. Ото мені пощастило, подивіться, яка красота. Мені попалася трохи в такому місці темнуватому, тому картинка, звичайно, буде неякісна, але це просто кайф. восьме червня. Ось так. Зриваємо. Опа. Подивіться. Ну, подивіться, хіба це не варто йти до лісу? Ось слимачок, зараз його знімемо. Хай собі іншого гриба шукає. А ми цього красунчика забираємо. Ну, супер. Красота! Попри ці мої знахідки, я ще знайшов, дивіться, знову лисички. Ось одна досить таки гарна. Інша трошки менша. От є такі маленькі, цих уже брати не буду. А цю ще заберу, тому що грибів у мене і так не густо. Тому цю ще також, ну, не така вона й маленька. Я її забираю. Дивіться, тут іще є лисички. Ну, але, от ні, вони, дивіться, вони хороші. А мені здалося, що це вже вони від, відійшли і почали гнити. А це просто у них такий покрас. Ну, ось такі лисички. Звичайно, не такі, як у великому лісі, там вони дуже величезні. Ну, але і ці дуже симпатичні. Ось так, стільки вже маю грибочків. Ну, як на перший раз, я вважаю, це просто прекрасно. Шукаю ще далі. Якщо щось буде, звичайно, що вам покажу. Так, трохи дощик мене затримує. Падає, то падає, то не падає, але я продовжую ходити і збирати ось такі білі грибочки. Дивіться, яка красота. Ось там попереду ще один є. Цей. Я тут трошки походив, подивився навкруги і побачив ще такого білого гриба. І знову у мене вже плюс два. Ну, дивився тут поблизу, більше нема, тільки ці два. Ось в таких ліщинах, ось тут такі кругом ліщини і ще плюс два. Ті мої гриби я залишив трошки нижче, а цих забираю, пошукаю ще тут поряд і буду йти далі. Ось така літня красота почалась у лісі. Отак. Дуже шикарні гриби. Так, ще один непоганий грибок, білий, дивіться. Це вже шостий сьогодні. Один за одним їх познаходив. Це на такій, на такій відкритій поляні, ось де травичка росте. Теж гарний такий вимахав. Ну, супер гриби, такі начебто осінні. Але ні, літні, гарні, біленькі.
Ох ти ж, красота. Ну, друзі, лайк, підписка, погнали далі. Так, знайшов сироїжку червону, ось яка. Я їх не беру, але показати вам захотілося. Ось яка. Теж зараз гриби в дощану погоду дуже гарно виглядають усі. Ось так. Така собі сироїжечка. Ну, хтось бере такі, напишіть коменти. Так, велика знахідка. Подивимося, що з ним. Тому що я думаю, що він буде поганенький. Ну, звичайно, що буде поганенький. Він же ж великий, вже перестарів. Тим паче літо. Ну, не в такому і поганому стані, як я думав. Але, ну, поганий, що вже сказати. Так його тут і залишу. Ось так. Хай собі тут стоїть, слимаки його доїдять, а інше згниє. Ось так. Шукаю далі. Ну що, ось сьогоднішня моя грибалка. Знайшов шість білячків, лисичок ось стільки і сироїжки. Ось ця не дуже хороша, але все ж таки її взяв. Ну що, ось такі білячки. Грибочки вже йдуть. Скоро буде їх валом. Будемо їх збирати. Тому, друзі, не пропускайте відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі моїх походів. Всім до побачення!